Привіт! Сьогодні в роботі Skoda Octavia, 2017 рік. Ось отака краса. Проблемка у автомобіля наступна. У нас не працює задня кришка багажнику. Не закриває, не відкриває. Я вже до автомобіля підключався. У нас код помилки вставлю. Проблема на датчики хола на стійках ругається. Зараз демонтуємо стієчки. Ось тут стопор знімається, тут стопор знімається. Знімається оця сіра накладочка, щоб від'єднати роз'ємчики. І витягується. Я вже знімав тут гофру. Тут в цій гофрі, видно, є полопані проводи. Зараз відновлюємо проводочку. Так, декілька хвилин стієчки вже демонтовані. Показую наглядно проблемку. Бачимо обірваний провод, надломані. На другій стійці така сама біда. Да, жовтий провід повністю обірваний. Зараз спробуємо розібрати тут далі, щоб відновити провода. Так, феном підігріли частинку. Тут трошки постраждало. Ось цей ковпачок нам потрібно було зняти. Тут по краю обрізали феном і тут посаджено на гаряче. Цей колпачок отак от стояв, витягується. Тепер ми можемо ремонтувати провода. Проводка відремонтована. Зараз гофрочку перетягнемо і там вже з'єднання доробимо. Все на клеєвій основі. Тут пластик піджали. Зараз остигне ще, зверху пройдемо з герметиком. І, в принципі, готова стієчка. Роботи по шкоді закінчилися. Нажимаємо на відкриття. У нас багажник сам відчиняється. Тепер нажимаємо зачинити. Все. Ремонт виконано.